15 військових із Черкащини нагородили відзнаками від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Нагрудні знаки вручили в честь Дня українського добровольця, який відзначають сьогодні, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. «Сталевий хрест» та «Срібний хрест» отримали бійці за виконання бойових завдань, проведення об'єднаних антитерористичних операцій, а також за заходи з підтримки миру та безпеки.
Кожен військовий, кожен, який взяв в руки зброю і по своєму бажанню став в стрій і захищає Україну, він повинен бути заохочений. Тому кожна нагорода для військовослужбовця – це в першу чергу подяка за його тяжкий труд.
Особисто для мене це є той незламний дух і подих серця для захисту нашої країни. Це приклад для того, щоб наша молодь йшла захищати країну.
Добровольці – це люди, які визначально завжди становили основу супротиву взагалі українського народу і в захисту українського народу від окупантів. Тому, коли людина свідомо для себе приймає рішення і йде на пожертву і показує собою приклад для решти особового складу, ця людина гідна, мабуть, кожного можна з них називати героєм.